Питання енергетичної безпеки серед інших буде розглядатись наступного тижня під час саміту лідерів країн Великої Двадцятки у Лондоні. Президент США Барак Обама також планує обговорити зі світовими лідерами питання виходу зі світової економічної кризи та пошуку нової стратегії в Афганістані. Тему продовжує Наталія Леонова.
Рік тому один з найяскравіших моментів передвиборчої кампанії Обами відбувся у Берліні. Він говорив про нову еру у трансатлантичних відносинах.
Yes, there have been differences between America and Europe.
Так, між Америкою та Європою були певні розбіжності. Немає сумніву, розходження позицій матимуть місце і в майбутньому.
No doubt there will be differences in the future. But the burdens of global citizenship continue to bind us together.
Втім, реалії глобалізації продовжують зв'язувати нас все тісніше.
Під час цього візиту Обами європейці матимуть нагоду переконатись, наскільки дії президента відповідатимуть його обіцянкам.
This is the first occasion for President Obama actually to show world leadership in practice, rather than just talking about it.
Президент Обама матиме першу нагоду показати, на що він здатний у дії, а не лише на словах.
Зокрема, під час лондонського фінансового саміту делегати з 20 найбільш економічно потужних країн світу обговорюватимуть найгостріше питання сьогодення – глобальну кризу. На відміну від свого попередника Джорджа Буша, президент Обама дуже популярний у Європі. Джон Глен, директор відділу зовнішньої політики німецького фонду США імені Маршала, каже, що Обама може ефективно використати прихильне ставлення до нього європейців.
I have come here tonight not only to address distinguished men and women.
It was relatively easy, you might say, for European leaders to say no to George Bush.
Європейським лідерам було досить легко сказати «ні» президенту Бушу.
It's going to be much harder for them to say no to Barack Obama.
Відмовити ж Обамі їм буде набагато складніше.
Першочерговим завданням Обами на саміті НАТО буде отримати підтримку для активізації військових операцій в Афганістані. Стівен Пайфер, аналітик Інституту Брукінгса у Вашингтоні, каже, що американська адміністрація, складаючи проект плану дій відносно Афганістану, який президент представлятиме на саміті НАТО, має взяти до уваги антивоєнні настрої європейців.
To the extent that President Obama goes and says, here's a plan, we tried to factor in your concerns, and that he talks but also listens at the summit, I think the chances increase of coming out of that summit with an approach that has more buy-in by allied leaders.
Президент Обама має сказати: ось наша пропозиція, ми спробували врахувати всі ваші аргументи. Потім, представивши наше бачення ситуації, він має уважно прислухатися до позиції європейців.
Тим часом віце-президент США Джо Байден та держсекретар Гіларі Клінтон вже побували у Європі з офіційними візитами. На думку Джона Глена, новий підхід до дипломатії американської адміністрації – говорити та прислухатись до інших.
And this, in some ways, is balm on the ears of Europeans.
А європейці цінують це найбільше.
Британський прем'єр Гордон Браун – єдиний європейський лідер, який мав офіційну зустріч з президентом Обамою після його приходу на посаду. Виступаючи у Конгресі США, він заявив, що трансатлантичні відносини стають дедалі міцнішими.
Немає старої Європи, немає нової Європи, є лише дружня до вас Європа.
Свого часу адміністрація Буша проводила окрему політику стосовно своїх давніх соратників в Західній Європі та нових друзів у Східній Європі. Від президента Обами очікують налагодження партнерських відносин зі всім європейським континентом. Після саміту НАТО він відвідає Чеську Республіку, а останньою зупинкою подорожі президента стане Туреччина, де, як прогнозують оглядачі, він звернеться до країн мусульманського світу. Наталія Леонова, Голос Америки.